Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу, де знаходяться всі 30 зірочок. День перший. Ну, якщо ви хочете, щоб я продовжила цю рубрику, пишіть в коментарях. І так, погнали! Перша зірочка знаходиться недалеко від подарунків. Мені потрібен пропелер, щоб літати, тому що на цьому аккаунті немає флайпетів. Ви, напевне, спитаєте, а чому я не на своєму аккаунті? А це тому, що на своєму аккаунті я вже зібрала зірочки і хочу показати, де я їх зібрала на цьому аккаунті. Наступна зірочка на дереві біля школи, ну а далі ходімо на майданчик. Тут ми знайдемо дуже багато зірочок. Та зірочка, яка знаходиться на батуті, її дуже важко дістати, але якщо взяти флайпета, дуже легко буде, але в мене нема на цьому аккаунті флайпетів. На дереві я забрала, ну що ж, давайте вже буду намагатися доставати цю зірочку, яка на батуті. Ось як бачите, я її якось дістала. Наступна зірочка, і це сьома, знаходиться на дереві. Наступна восьма зірочка знаходиться біля гойдалки, ну а точніше за гойдалкою. Наступні дві зірочки можна знайти ззаді магазину, там де продаються коляски. Ну а далі підемо з вами на пляж, там теж знаходиться дуже багато зірочок. Одна зірочка знаходиться під мостом, ну а друга на дереві. Зараз я покажу, на якому саме дереві. Ось на цьому дереві біля пляжу. Наступна, і це 13-та, знаходиться на трампліні. Ось так легко я забираю зірочку за допомогою пропелера. Ну а далі одна зірочка знаходиться під парасольками. Я її теж забираю, ну а далі я її забираю, і вона знаходиться на ось таких коробках. Наступна зірочка, і це у нас 16-та, знаходиться ось тут на скелі. Плюс в тому, що ці зірочки світяться в темноті, і це дуже допомагає знайти їх. На хеллоуінській обнові був схожий квест, але вже з гарбузиками. Гарбузики не світилися. Ну а зірочки світяться, і це великий плюс. Поки я тут говорила, я вже зібрала 18 зірочок із 30. Наступні зірочки у нас на ось цій башті, на криші ще одна. Наступні дві зірочки знаходяться біля ліхтарів. На цій локації це останні дві зірочки. Я їх забираю і переходжу вже на наступну локацію, а на наступній локації одна зірочка. Ось тут за стіною вона знаходиться, ну а далі дві штуки ми знайдемо в лісі. Одна на ось цій криші та друга знаходиться ззаді душових кабінок. Ось тут. Біля лісу є ось такий міст. І тут знаходиться наступна зірочка. Ну а далі біля магазину іграшок знаходиться ще дві зірочки. Одна ось на таких рейок та наступна ззаді подарка. Наступна зірочка знаходиться на ножницях салону. І це була 29-та зірочка, ну а останню я пропустила з самого початку відео. Остання 30-та зірочка знаходиться на стіні магазину Pet Shop. Я її не замітила, тому що був день, а коли настала ніч, я її вже побачила, як вона світиться.
І ура! Я зібрала всі 30 зірочок. Погляньмо, що тут можна за них купити. Скоро через 6 днів зникнуть 3 речі. Надію, що я вам допомогла. Пишіть в коментарях, чи продовжувати мені знімати таку рубрику. Всім до зустрічі в наступному відео.